Як і обіцяв, говоримо про фінанси. На підписі у президента України ось знаходиться цікава ініціатива. Вона має відкрити можливість обміну російської та білоруської валюти клієнтами українських банків. Про це не тільки будемо говорити із президентом Асоціації українських банків. Андрій Дубас у нас на зв'язку. Доброго вечора.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, пане Андрію. Ну ось сьогодні побачив цю інформацію. Дійсно, я думаю, що багато російських рублів залишилося в українців на руках після початку повномасштабного вторгнення. Що сприяло ось появі такої ініціативи? Чи дійсно це буде втілено Національним банком? Регулятор стежитиме за тим, як українські фінустанови, чи це не українські фінустанови будуть обмінювати рублі на інші валюти?
Це питання дійсно задавали нам банки на початку повномасштабної агресії, що робити з залишками коштів російських рублів, білоруських рублів. Ось, оскільки ці кошти – це кошти, які банк повинен оперувати, але він не може нічого запропонувати клієнту зробити з ними. І тому фактично на цей час це було питання в підвішеному стані, воно не створювало ніякої такої суттєвої проблеми системної для банківського сектору, але її потрібно було вирішувати. І якщо буде такий одноразовий механізм, який дозволить конвертувати цю валюту, наприклад, на несанкційні, назвемо це так, неагресивні валюти, ось, то це буде, звичайно, добре, але щоб теж люди і бізнес розуміли, що це буде одноразово, і що це не означає, що ми відкриваємо можливість працювати з цими валютами. Проти нас веде війну Росія і за пособництвом Білорусі, тому якщо так сталося, що є на залишках білоруські рублі або російські рублі, їх треба продати, тому що скоро це стане макулатурою, обміняти поки ще є якийсь курс на тверду валюту, і таким чином далі вже більше не повертатись до цієї історії.
Ну і про обмін валют, зокрема скасування усіх обмежень на продаж готівкової валюти населенню. Такий крок зробив Національний банк. Які ось причини такого скасування обмежень? Це покращення ситуації у фінансовому секторі? Чи це, можливо, така на певний відтинок акції, а далі знову будуть якісь валютні обмеження вводиться НБУ?
Я скажу наступне. Те, що Національний банк приймає рішення пом'якшувати валютні або лібералізувати валютну політику, знімати поступово обмеження, це дуже хороший сигнал як для бізнесу, так і для громадськості, що якщо б ситуація була неконтрольованою або нестабільною, тоді обмеження навпаки, їх збільшуються, і вони, скажімо так, стають більш жорсткими. Якщо їх знімають, то це дуже чіткий сигнал того, що ситуація стабілізується поступово, поступово, крок за кроком. Чому Національний банк прийшов до цього рішення? Ну, по-перше, є задекларований план, така якби дорожня карта лібералізації. І вона, до речі, буде впроваджуватися, Нацбанк це постійно говорить, за наявності умов, передумов, які дозволять, наприклад, перейти до керованого гнучкого утворення курсу, яке було здійснене на початку жовтня. Або, наприклад, сьогоднішній крок, коли знято абсолютно всі обмеження для банків щодо продажу населенню готівкової валюти. Попередні рішення були також стосувалися щодо купівлі безготівкової валюти для громадськості. 50 тисяч гривень, якщо я не помиляюся, у місяць встановлений такий. Спочатку зовсім заборонено було на початку війни продавати безготівкову валюту, і інші були обмеження. Зараз це в межах там вже 50 тисяч гривень без пояснення причини ти можеш купити і потреби ти можеш купити цю безготівкову валюту. Тому простою мовою я скажу так. Це підкреслює, що в нас ситуація все більше і більше контрольована і стабільна, бо в нестабільних ситуаціях, навожу приклад, 24 лютого Нацбанк ввів супержорсткі обмеження щодо виводу капіталу, купівлі валюти, виплати дивідендів і так далі. Коли їх знімаються, значить це все стабілізація відбувається ситуації.
Ну і на сам кінець питання коротко. Якщо скасовується низка обмежень, чи повернуть, наприклад, право обмінникам виставляти курс валют на табло в перспективі? І коли це станеться?
Я, якщо говорити про мою особисту точку зору, я на початку теж скептично віднісся до такої ініціативи, бо вона, звичайно, вона більш психологічна, але ми, мені здається, недооцінили її вплив на суспільство. Україна за 33 роки незалежності через всі ці випробування, які проходила купонокарбованці, гіперінфляції і так далі, все це створювало менше довіри до національної валюти, а більше довіри до там євро, до дойчмарки чи, наприклад, там долара США і так далі. І в цьому випадку дедоларизація української економіки – це дуже позитивний крок і взагалі такий, скажімо, ціль, до якої треба стрімитися. І коли минулого року заборонили оце от показувати табло з курсами валют, це спочатку створило незручності, бо ми звикли, що ми можемо на це орієнтуватися. Але ми дуже швидко відвикли, що цих табло немає. І сьогодні ми більше звертаємо увагу на ціну того чи іншого товару. Ви сказали про автогаз, про бензин, як він росте чи падає. І це дуже важливо, бо саме індекс споживчих цін – це набагато важливіший індикатор для громадськості, ніж курс долара до гривні. Курс долара до гривні – це сезонні, він має сезонний фактор. Наприклад, до Нового року він трошки гривня девальвує, а потім, наприклад, до літа вона ревальвує, тобто вона зміцнюється. І це впливає специфіка економіки. Тому я думаю, що не варто повертатися до відновлення цих обмінних табло на обмінних.
Тут я з вами погоджуюся. Дійсно, таким типовим питанням майже кожного ранку було: по чому долар. Та зараз всі говорять, що з цінами. Тут я з вами погоджуюсь. Андрій Дубас був на зв'язку, президент Асоціації українських банків.